Медоносив наш.
Починається двіж.
Привіт, я Сео. Хочу вам трішечки розповісти про весняний табір, який у нас зараз відбувається. Те, що ми дітям показали, розказали, і вони навіть попробували, побували, побачили ті підприємства, сільське господарство, як воно все, як цей продукт добувається, як воно все відбувається, і де береться те саме молоко, мед і звичайні продукти, які ми використовуємо в своєму житті, в харчуванні, і яке підкріпляє наші сили.
Коровка каже!
Доброго дня. Я Марина, екскурсовод фірми «Агрофірма Маяк». Наше підприємство має багато підрозділів. Є МТФ номер 3, там є дійні корови, маленькі телята. МТФ номер 4, там, де бички.
Бички не бикуйте.
Сьогодні в нас були у гостях, проводила екскурсію табору «Максимум». Дітки були захоплені, хоч, звісно, погодка у нас не дуже, але діти всі були задоволені, пізнали для себе багато цінної і цікавої інформації.
Мені інтересно, як звати цю корову. Вона тільки що мукала.
Smells like Ohio.
Ohio?
Yeah, my home.
Я був на фермі, і там було дуже багато какашок. Я в них дуже багато раз вступав, але зато було вкусненьке молочко. Я побачив маленьких коровенят. Я не знаю, телят.
Теляти.
Та сама історія. Ми побачили там ще, як коров доють якимись присосками.
Я виросту і ніколи не стану дояркою.
Віка, а я коли виросту, стану дояркою.
Коли я приїду додому, то я розкажу батькам, як я був на фермі і що там бачив.
Сьогодні ми були на фермі, так сказати, і там були бджоли.
Саме цікаве було димар, бо він отпугує пчол. Як, я не знаю.
Я такий Сергій Олександрович, займаюсь пасікою із 8 класу, все время займався. І, коротше, організував Золотоноші тут точок і пригласив дітей з табору «Максимум» на екскурсію і пригощаю, показую, пригощаю їх медом. Маю надію, що може хоч якась частина цих діток, які побачили, які заінтересовані були в цьому, стануть хоч чимось займатися цим бджільництвом, бо без молодіжі дуже важко.
Ми тільки що були біля вулика. Наш провідник відкривав вулик і показував бджіл. Там навіть вільного простору я не бачив.
Яка воно квітка?
В теплиця це місце, в якому можуть садити різні продукти, вроді квіток або сім'ян, або ще чогось. Нам дали можливість взяти одну і подарувати нашим мамам, коли приїдуть.
Ну, коротше, ну там дуже гарно, квіточки всі прям супер-пупер вау. Все там і пахне як, і все там хорошо, коротше. Ну, всі квіточки такі класні. У мене квіточка теж є, її звати Єсва.
Я дуже вдячний табору «Максимум», бо вже за 2 чи 3 дні він розкрив мені багато моїх можливостей і якостей. Тому я вже не знаю, ким я хочу стати, коли виросту. Я щиро вдячний цьому табору і сподіваюся, що так буде і надалі.
Максимум топ!